Добрий день, друзі! Вас вітає канал Майстерня. І сьогодні давайте з вами зробимо таку роботу. Е, ну, бачите, от в мене тут є певні такі дерева. І питання в тому, що люди кажуть, що треба побілити. Ну, я не знаю, одні там в інтернетах пояснюють, що це марна справа, можете не білити. Інші кажуть, треба білити обов'язково. Ну, у нас просто так заведено, що якщо побіляно, то це начебто доглянутий садок, і всі білять, і воно якби там такий має естетичний вигляд. Ну, е, раз люди роблять, то давайте і ми з вами зробимо. Ізвістю білить мені трошки так незручно. Я десь знайшов в інтернетах отаку фарбу. От написано: лікувальна бактерицидна фарба для дерев і кущів. От. Її тут не багато, не мало десять літрів, по-моєму. Я тоді напишу в коментарях. От. Відносно вона е, недорога порівняно навіть з тим же самим вапном, що ви його то візьмете, потім будете мучитись. Гашоне воно, не гашоне, куди його треба бризкати, що з ним треба робити. От тако от. І ідея така зараз от самим таким швидким і ефективним методом нанести оцю фарбочку на дерева. От, з мінімальною витратою часу, з мінімальною витратою зусиль. І давайте з вами зараз помудруємо трошки і попробуємо, побачимо, який результат. Друзі, я пішов, взяв пусте відеречко, помив його, зараз оцю фарбу трошки розведемо, тому що, ну от бачите, воно трохи, трохи загуста. От, і зараз будемо наносити тоді. Розводимо потрошки. Воду додаю спочатку фарбу, потім трошки води. Зразу небагато, по пів стакана, тому що вона дуже швидко стає тоді рідка. Так, мішаємо, бо воно дійсно таке густе і дуже біле. Біле і густе. Ну, таке, як нам треба, тільки густе. Зараз розбавимо водою. Так я його вимішаю, щоб воно там із дна все. От. І тоді ось сюди ось зараз булькаємо його. От, тобто, якість фарби норм. От. Якби наші робили таку фарбу для внутрішніх і зовнішніх робіт, ну, Було б дуже добре. Ну, це для дерев. От, якась лічебно-бактерицидна. От, так що зараз налью і буду розбавляти. Так, як от і було в <laughs> історії, трошки водички, трошки мукички. Трошки водички, трошки мукички. Ну, я так булькнув води на око. От. Зараз розмішую. Ну, вона ще густа, мабуть, ще буду додавати. Вимішаю неї отако, щоб вона була е, укривістость у неї, щоб була. Ну? Щоб вона покривала добре з одного слою, з одного шару, да? І щоб е, вона все-таки була не така, як сметана, а така, як, ну я не знаю, по консистенції. От. Щоб більше до води воно було, ніж до, до киселю. От. Вимішуємо. Зараз будемо пробувати. Ну що, додавав ще води, тому що я так розумію, що тією банкою можна все село побілити. Тому що, бачите, воно все отаке, отаке воно ще біле-біле, густе-густе. Вимішуємо. Зараз будемо пробувати фарбувати, щоб дерева були чистенькі, побілені. Ну і кажуть, що там забілюються ці всі жучки, лічинки, оця вся хрень, що доїдає тоді наш врожай. От. І що оця грибок, який там є, мох, лишайник оцей весь, він пригнічується, ну тому що світла йому немає туди. От. І плюс ще тут якийсь состав, звичайно, оцієї фарби. Хоча, може, це звичайна біла фарба, да, водоемульсійка. От, ну, написано, що деревам одне хорошо, і повіримо, побачимо. От, якось воно вже отака от, бачите, воно стікає нормально. Дуже рідко робити теж не хочу, тому що треба буде багато раз білити. А багато раз білити нема часу. То треба якось оперативно вирішувати. Добре. Шановні, дивіться, у чому ж, власне, якби ідея попробувати. Є от такий апарат, я його брав ще, мабуть, десять років тому в практиці, він якісь такі смішні гроші коштував, десь в районі двох палок ковбаси. Не дорогше. І він ще працює, я от сюди води зараз забульбенів, вода йде нормально, тобто от, дюза там, в принципі, чиста, продув його. От, він працює, так що Я думаю, зараз сюди налью першу партію. Якщо густина нормальна, от, то тоді працюємо по деревам. Якщо ні, то будемо водички ще дольопувати. Залив сімсот грам, ну вона така густенька. Зараз побачимо, якщо воно буде його дуть, то це перемога. Якщо не буде, ну тоді робимо більш е, таку дешеву, більш рідку фарбу і пробуємо тоді у два шари. Ну а може з одного вийде. Зараз побачимо. Пробуємо ось на сливці отут. От. Вона вже зараз почала цвісти. Це, звичайно, вже пізно. Ну, як кажуть, то краще пізно, ніж ніколи. От, а зараз попробуємо трохи дунути і побачимо, що воно вийде. Колеги, ну що, я задув першу деревину, сімсот грам фарби видув, там десь ще пофарбовано, десь недофарбовано. Ну, от така от картина. От. Може, я сильно переливаю, може його треба меншим слоєм. От зараз ще поналаштовуємо. От тут ще добілю. Оце сімсот грам отієї юшки долив. От. Ну, мені подобається. Тому що оце дві хвилини. От, буквально там дві-три хвилини і оце вже готове дерево. Так що зараз булькаємо фарбу у товарній кількості, щоб неї було більше. От, може трошки більш ріденько. От, тому що там, ну от мені здалося, що щільно все-таки було. От, зараз це добілюємо і погнали далі. Трошки отаку ріденьку роблю, тому що мені здається, що густа. Якщо буде рідка, то знову ж фарби туди трошки добавлю, щоб густіша була. Ну, це треба навичка, розумієте, я ж ніколи такою штукою не займався. От, а білити ото пензликом у мене ні нервів, ні сил, ні часу не вистачить. Зараз задуємо і буде побіляно. Пані та панове, ну ось, трошки я таку взяв ріденьку фарбу, там подобілював. Бачите, ну деревце вже типа якби доглянуте. А головне, знаєте, хто був проти? Мурашки, які вже біжуть, прилипають, кричать, матюкаються, кажуть, що за неподобство. А мурашки, відповідно, на сливі, це є сливка така, до речі, дуже смачна, великі плоди, сподіваємося, що сливи будуть. От, то мурашки заносять сюди тлю. А ця тля жере тоді усе листя там, от, дерево хворіє і так далі. Тобто уявіть собі, що там думають оті Всякі козявки, які під корою, там в корі і так далі. От їм також трошки зненацька недобре стало. От, а мурашки то просто забастовку об'явили. Ну так їм і треба, що вони вигодовують тлю, а тля потім жере оце все. От, так що, бачите, в принципі, трошки підналовчиться. От, тому що нікому не кажіть, то я тут трошки квіти пофарбував. Ну, не сильно я їх водою зараз польопаю, тому що, ну, некрасиво якось вийшло. То будьте уважні, щоб квітки не пофарбувати. То що я і все пофарбував, отут, що під низом. От. Ну, зато дерево пофарбоване. Причому, що я ж кажу, ну, дві хвилини. Тобто, якщо у вас там три дерева, у вас є пензлик, ви працюєте. Якщо у вас там тридцять дерев, ви берете оцю штуку, дуємо, от, ну і побачимо, як воно буде триматися. Друзі, є отака абрикоска у нас, значить. Абрикоска вже в годах, їй, мабуть, років, мабуть, тридцять, а може і більше. От. Ну, оце сімсот грам фарби. От, і дві хвилини часу, бачите. Тобто воно хорошо, що воно в оці тріщинки, воно туди попадає, воно ще, от, ну, можна бачити, тут побіляно, не побіляно, да? От, і воно забілює ото, що всередині, і там же ж оці всі жучки ховаються. Тобто, ну, оце, щоб мені побілити оце пензликом, то це півдня треба. А тут дунув, ну, отакий результат. От. Фарба трошки підстигне, от, вона буде біліша. Ну, принаймні, принаймні я задоволений. Тобто можна стояти тут, ще вдуть пару балонів сюди. Ну, я не бачу ніякого сенсу, тобто свою функцію воно виконує. От, так що пішов я далі бризкати. Колеги, перед заливанням фарби в бачок обов'язково тут перемішуємо, тому що фарба сідається, і неї треба тако добре вимішати, а потім уже туди в балончик заливаємо. Тому що зверху буде тільки водичка, а юшка буде знизу.
Пані та панове, трошки вітер піднявся, я зараз трохи пересижу, може воно не буде так інтенсивно. От. Ну, яблунька отака у нас. От. Яблуньки вже років, мабуть, за тридцять. Це, да, може більше навіть, десь, може, тридцять п'ять до сорока років. От. Ну, і вона тут таким на корі у неї, вона вже просто старенька, в неї така кора вже також. От. Ну, я думаю, що їй корисно. От. Ну, це сімсот грам фарби ріденької. От. І ви бачите, отут не побіляно, отут побіляно. Да? Тобто воно у всі щілинки туди затікає. От, я думаю, що воно ще побіліє, коли висохне. Якщо ні, то ще разок пройдусь. От. Ну і на оце от е, буквально дві хвилини, ну максимум три хвилини. Оце одне дерево задувається. Тобто тоді я беру наступну баночку, заливаю фарбу туди. От, і оце таким чином, бачите, можна побілити всі дерева. От чим, власне, зараз і займаємося. Друзі, наступне деревце, сливка, я неї обрізав. От, вона нормально це перенесла, поки що цвіт є, вона розвивається. От. Ну, таке тоненьке деревце, зараз попробуємо. Цікаво, як воно буде е, саме з невеличкими деревцями, тому що по великій воно досить швидко виходить. Сливка підсихає, зараз отут от може ще десь задую додатково. Ну, в принципі, що, біле, біле, мурашки не бігають, не бігають. Козявки подохли, якщо фарба бактерицидна, то що написано на ній. Ну, значить так. От. Принаймні, якийсь косметичний ефект є. Там ще трошки підбілю. Оце з одного разу так виходить. Ну, це ще треба трошки у малярці там е, мати досвід. От. Я ж не маляр. От. Ну, в принципі, для першого разу мені подобається. Це черешенька. От. Ну, не така вона древня, їй років двадцять. От. А тут от з одного разу задув. Дерево невелике. От. Ну, я так зрозумів, що чуть-чуть треба густішу фарбу. От. Це ви вже підбираєте під ваш краскопульт. У кого яка потужність, це залежить від налаштування дюзи. От, ви індивідуально собі підбираєте густину фарби. От. Ну і отак от, щоб з кісточкою не, не бігать ото. От. Я не знаю, як воно буде триматися, ну то що дерево задувається отаке маленьке за півтори хвилини.
От, то це отак воно і виходить. Яблунька низькоросла, їй теж багато років, але вони великі не виростають, яблука на ній смачні, добрі, от вона вже скоро буде. Тут квіточки, от, можу показати, ось, бачите, зараз от такий от стан. Ну, хотів я неї побілити, отак от з одного разу. Якщо трошки густіша фарба, бачите, воно так краще виходить. От дивіться, по густині фарби, от як для мого компресора, ви бачите, як воно наливається. Воно не сметана, от, але воно і не рідке, як молоко. І перед тим, звичайно, помішуємо. Ну, от, можна навіть все в балончику помішати, щоб воно було однорідно там. От, ну, отако ось, бачите, як воно стікає. От така густина фарби, оце поки що я нею білю. І укривістость дуже нормальна, мені подобається. Так що розход фарби трохи більший, зато в один слой. Друзі, пройшло декілька годин, от зараз вже отут от видно, що підсохла яблунька, да? От, ну, біле, все нормально, якби. Окей, вже воно вистигло майже. Ще трошки вологи. От, так що, в принципі, мені подобається то, що воно швидко. І в оці всі щілинки воно затікає, так що, я сподіваюсь, буде триматися. Колеги, зараз фарбу вже закриваю. Неї треба закривати в тому стані, в якому вона прийшла. Воду ми туди не додаємо, тому що вона заграє і буде погано пахнути. Розводити водою треба в окремому відрі. От. Зараз миємо агрегата. От. Ну, це старенький такий Декстер, йому вже ну, десять років точно є. От щось тут написано ще. шістсот ватт написано. Ну, на заборі теж написано. Ну, дує, окей. Зараз це все почистимо, помиємо, зальємо водички, туди продуємо. От. І тоді буде до наступного сезону. Друзі, отак виглядає результат. Ну, маленькі дерева тут взагалі дуже швидко біляться. От, по розходу, що я можу сказати? Ну, на велике дерево рахуйте так, що вам сімсот мілілітрів фарби десь потрібно. Це вже готовою розведеною водою. От, на маленьке дерево, ну там іде сто грам, може, ну максимум двісті, це в два шари. От, так що, в принципі, ну, бачите, Якось воно нормально, як на мене. От це не, не з пензликом бігать до кожного дерева, і ото воно. Та ізвість в рукавицях, оце все. Воно якось не, не по-сучасному, а хочеться так, щоб і, і якісно, і швидко. От. Ну, а вам бажаю успіхів у всіх ваших проєктах, здоров'я, до зустрічі в наступних серіях на каналі Майстерня. До побачення.